Допомога військовим, міжнародне співробітництво та результати запуску платформи «Діалог влади та бізнесу». Такі питання обговорили на Конгресі місцевих та регіональних влад в Івано-Франківську. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Учасники конгресу обговорили результати запуску платформи «Діалог влади та бізнесу». Цей проєкт запрацював ще в жовтні. Загалом до зустрічі, які були організовані в рамках цієї ініціативи, вже долучилося понад 200 учасників.
Найбільше питань, які піднімають підприємства і підприємці, стосуються мобілізації, бронювання, визначення підприємств критично важливими. З цією метою на всіх зустрічах присутні представники обласного ТЦК та СП, які намагаються дати вичерпну відповідь і відповідні роз'яснення.
Платформа «Діалог влади і бізнесу» створена, щоб стимулювати економічний розвиток краю, кажуть посадовці.
Детально обговорювалось питання щодо залучення жінок до професій, які традиційно в суспільстві вважалися чоловічими, а також стимулювання вступу жінок та дівчат на технічні спеціальності.
А ще мовилося про допомогу військовим та ветеранам. Лише за цей рік послугами реабілітації в медичних закладах області скористалося понад 11 тисяч людей.
З них стаціонарно більше 5 тисяч та амбулаторно майже 7 тисяч пацієнтів. Зокрема, стаціонарним відновним лікуванням охоплено 2200 військовослужбовців, що складає 44% від кількості усіх пацієнтів, які пройшли реабілітацію.
Для того, щоб після поранень відновилося якомога більше бійців, в області продовжують вдосконалювати медзаклади. Зокрема, у Надвірній цьогоріч відкрили нове реабілітаційне відділення.